Герої Небесної Сотні назавжди змінили хід історії України. Власне, вони змінили і нас, самих українців, підняли наш національний і патріотичний дух. Вони віддали найцінніше, що в них було – своє життя заради нової України. Ніхто не вправі забути ті морозні дні та ночі 2013-2014 років, коли від напруги закипала в жилах кров. Вони віддали життя. Вони пішли на небо, щоб прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті. І ми не маємо права забути, забути ту зиму, що нас змінила.
Серце плакало, сльози капали, вилило на жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе берегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг бився на вітрах, але випав із рук твоїх. І здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було скільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи. Твоя милая, мов крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати свою весну. Але матінка біля хатоньки посадила вишневий сад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад. Аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад. Серце плакало, сльози капали, виливала жалю сурма. Ясний соколе, ти високо вже, та лишився на рідній землі.
І відмовлялась вірити душа. Він ангел, що боровся до кінця і полетів у небо до Отця. Стояв в бою за свою Україну. Він переміг те зло, він переміг. І небо плакало, і падав сніг.